Важко собі уявити, що сьогодні можна запросто увійти на подвір'я приватного будинку і погрожувати власникам вогнепальною зброєю. Однак саме у такій ситуації опинились мешканці одного з вінницьких приватних будинків.
Дети играются во дворе в песочнице. Вот. Прибегают сюда. Там пришел дядя Миша, открой калитку. Я выхожу, открываю калитку. Вот, и он передергивает заряд и под сердце ставит и молись.
Дуже швидко події розвертались, коли він прийшов з автоматом до нас, почав погрожувати. Дитина, от моя Світлана, 2005 року народження, дуже перелякалась, вона тут гралася з дівчинкою сусідською.
Свідки подій говорять, такого просто не очікували. Зброя в руках у людини була явно не іграшкова, а тому небезпека життю людей таки була. До того ж на подвір'ї грались маленькі діти.
И я начал просто кричать уже своему брату, чтобы он спрятал ребенка. Потому что я реально видел, что человек нажал дважды на курок, вдавивший ему в его тело.
Сергей выбежал, начал забирать у него автомат Калашникова, после чего сосед вернулся к себе на участок, ну, во двор, взял помповое ружье, нацелился на беседку и начал кричать всем лежать. После чего сказал: если вы не ляжете, я кину гранату. У меня дома имеется еще граната.
Сьогодні люди бояться за власне життя та здоров'я. Переконані, ситуація може повторитись. Цього разу завдяки оперативному реагуванню бійців патрульно-постової служби та «Беркуту» трагедії вдалося уникнути. Однак вже через годину затриманого відпустили додому.
Молодцы ребята, после вызова приехали буквально через минуту. Приехали сотрудники Беркута, патрульно-постовой службы. Возмущает, знаете, только тот факт, что человек зашел во двор с боевым автоматом, с боевыми патронами и в нетрезвом состоянии. И, как нам стало позже известно, через час его уже отпустили.
На жаль, у сусідньому будинку, де мешкає людина, яка, за словами його родичів, погрожувала автоматичною зброєю, коментарів нам отримати не вдалося. Чи то людини не було вдома, чи просто не мала бажання спілкуватися із представниками преси. У лівобережному райвідділі міліції переконують, діють виключно в межах чинного законодавства. Затримання провели вчасно, зброя в людини була не бойова, а мисливська, зареєстрована, тому підстав для арешту немає. Сьогодні досліджують всі обставини справи і, можливо, порушать карну справу.
Все ж таки вони між собою родичі, десь в них, можливо, в сім'ї якісь виникли непорозуміння, можливо, на ґрунті цих відносин і ці сімейні їхні. Тобто, задля чого я ж кажу, що ми задля цього і проводимо цю перевірку, щоб встановити всі обставини, причини виникнення цього конфлікту і причини такої поведінки даного чоловіка. Передбачає санкція даної статті, передбачає обмеження волі на срок до 2 років.
Це обмеження, якщо в даному випадку буде порушена кримінальна справа.
Аби бути впевненими у об'єктивному веденні слідчих дій, стурбовані вінничани звернулися з заявою і до народного депутата України Валерія Бевза. Олексій Літвінов, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.